Безвісті зникли. У мене чоловік буде 19 місяців. Вони зникли цілою групою в Бахмуті. 14 чоловік в один день. На жаль, доля усіх невідома. Стараємося тепер виходити, будемо частіше, щоб привернути увагу влади і суспільства. Мій чоловік 46-ї бригади, це штурмові бригади. За весь час війни з бригади нашого чоловіка обміняно 20 людей. У нас є маленький синочок, який дуже сумує за татком, йому 4 рочки. Зараз він знаходиться з нянею, поки мама тут, поки мама десь їздить, шукає, привертає увагу. Вірю, молюсь, чекаю і роблю все можливе, тому що навіть думати страшно, що він міг тоді загинути. Сьогодні було б приємно, якщо б прийшов пан Дрозденко підтримати нас, уповноважений по правам людини, заступник Лубінця.
Я вже ніч не спала взагалі. Я дочекалася ранку, я зателефонувала мамі, кажу: мама, Женя не вийшов на зв'язок, що ми будемо робити? І в цей момент зателефонував командир і сказав, група 6 осіб не дійшла до місця несення служби. Вони зникли. 16 грудня ми на сайтах почали знаходити відео з його участю і з хлопцями з цими, що вони знаходяться в полоні. Не потрібно мовчати про полонених, потрібно про це говорити.
Це було 19 листопада 22 року, він приїхав, ну,
Листопада було 22-го року. Він приїхав буквально на 5 минут. Я в нього питаю: "Саша, чого ти так мало?
все психо.
Обычно ж на 2 дня відпускають". І він: "Та тільки на один, я завтра уїжджаю". І буквально 2 минути побув і уїхали з батьком, недовго і уїхали.
Недовго побув, да.
А потім уже нам хлопці розказували, що він приїхав попрощатися з батьками. Їх направили в Курдюмівку. І на слідуючий день вони пропали. І ми більше нічого не знаємо.
Ми чекаємо я чоловіка, Світлана Олексіївна сина чекає. Ми чекаємо з 22-го року і по сьогоднішній день.
Після місяця навчань його кинули в Бахмут. І, на жаль, він через неділю зник безвісти. На даний момент я про нього нічого не знаю. Дуже хотілося, щоб він повернувся додому. Ми його чекаємо, дуже чекаємо. На сьогоднішній день в нашій бригаді, 58-й бригаді, у нас більше 400 зниклих безвісти. Ми про них не знаємо нічого, шукають рідні. Постійно ми звертаємося до нашої влади, але чомусь не дуже чує нас наша влада.
Наш рідний також опинився в складній ситуації. Він зараз перебуває в полоні в країні агресора. Ми хочемо сказати йому, можливо, він почує нас якимсь чином. Тарасюк Богдан Сергійович, ми чекаємо на тебе. Мама чекає також.
Є люди, які прийшли сюди, не знаючи, що з їхніми рідними, а потім тут через знайомих дізналися, що їхні рідні не безвісти зниклі, а вони є в полоні. І так не має бути. Нашу місцеву владу треба до цього підключати. І щоб вони не просто писали відмазки, а щоб вони дійсно допомагали громадянам, які втратили своїх рідних. Дуже тяжко йдуть обміни і дуже тяжко ведеться діалог із нашим ворогом, щоб повернути хлопців додому. Але ми будемо тут стояти до кінця і ми ніколи не здамося.